Сьогодні у програмі тривають кадрові призначення на найвищі транспортні посади в Україні. Наразі нових очільників отримали Укрзалізниця та Міжнародний аеропорт Бориспіль. Ситуація на ринку пасажирських автоперевезень залишається доволі складною. Нелегальні перевізники, користуючись приходом нового керівника Укртрансінспекції, намагаються залишитись на маршрутах. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Тривають кадрові призначення на найвищі транспортні посади в Україні. Так, розпорядженням Кабінету міністрів Бориса Остапюка призначено генеральним директором Державної адміністрації залізничного транспорту України. Борис Ярославович має дві профільні вищі освіти. Окрім того, у 2003 році закінчив Інститут спеціальної освіти Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені Лазаряна за фахом менеджмент організації. На початку 2000-х обіймав посаду першого заступника директора та керівника державного підприємства матеріально-технічного забезпечення залізничного транспорту України «Укрзалізничпостач». У 2002-2005 роках посаду першого заступника начальника головного пасажирського управління Укрзалізниці та начальника головного управління матеріально-технічного забезпечення Укрзалізниці. Цікавим фактом біографії Бориса Остапюка є призначення в 2005 році заступником генерального директора Укрзалізниці, а у 2006-му він вже був звільнений з посади з формулюванням за грубе порушення трудових обов'язків. У 2010 році він був призначений урядом Юлії Тимошенко на посаду начальника Донецької залізниці, звідки був звільнений через 4 місяці з аналогічним формулюванням. Отримали нового очільника і головні повітряні ворота України – Міжнародний аеропорт Бориспіль. Новим гендиректором держпідприємства призначено Сергія Гомболевського. Останній рік він працював на посаді заступника гендиректора з виробництва та аеродромно-технічного обслуговування ДМА «Бориспіль». До цього часу був виконавчим директором ТОВ «Міжнародний аеропорт Одеса». Як відомо, 12 березня 2014 року міністр інфраструктури Максим Бурбак підписав наказ про звільнення гендиректора аеропорту Бориспіль Олексія Кочанова, який обіймав цю посаду з 24 липня минулого року.
У Міністерстві інфраструктури України відбулось засідання колегії Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті в оновленому складі. Окрім профільних чиновників, до обговорення були запрошені представники практично усіх регіонів України, котрі представляли різноманітні громадські організації. Саме на необхідності участі громадськості при впорядкуванні нормативної бази, створенні маршрутної мережі тощо наголосив голова Укртрансінспекції Валерій Черненко. Особливо він відзначив важливість думки перевізників при кадрових призначеннях у своєму відомстві.
Жодного призначення не буде зроблено до тих пір, поки людина не пройде громадське обговорення і не отримає позитивний висновок громадськості. Ми не маємо права сьогодні призначати будь-кого без такої процедури. Влада повинна очиститись кардинально. У владу повинні йти люди, професіонали, які готові чесно служити народу України.
Варто відзначити, що до дискусії були запрошені дійсно усі бажаючі. Тому під час обговорення неодноразово у залі виникали конфліктні ситуації, коли різноманітні дрібні громадські організації, так би мовити, перетягували ковдру на себе, прагнучи здобути авторитет в очах нового голови Держінспекції з безпеки на наземному транспорті. Але самі перевізники спростовували відразу подібні заяви, приміром представника Черкащини Сергія Пачасюка, розставивши усе по своїх полицях.
Люди, які сьогодні нелегально пішли працювати, вони зробили для себе висновок, що в Україні вже десятки років, а вже два десятки незалежності, нічого не робиться для того, щоб прийти до пасажира. А ці люди взяли і прийшли в спальні райони, організували перевезення вигідні для пасажира і получилися, так сказати, нелегали. А ми в законі що зробили? А ми в законі написали, що відправка автобуса відки тільки з автостанції. На маршруті із Кривого Рога до Києва треба проїхати пів Кривого Рога, щоб доїхати до автостанції. Там 70 кілометрів. А що людині робити? До неї в спальний район приїхала така машина. Вона сідає на цю машину і їде.
Я зупинюсь на Черкаській області. Я недаремно взяв оці документи і хочу зазначити вам, Сергію Ніконовичу, що самий великий нелегальний перевізник в Черкаській області – це ви і ваші підприємства, які там ваші родичі, там жінки, тітки, зяті. Оце саме ви, які здійснюєте перевезення. Не буду далеко ходити. От сидить зараз інспектор, представник Черкаської інспекції, значить, за останню тільки неділю складено більше 20 протоколів на АТП 17127, які їздять без всяких дозволів, як вони вважають, спальні райони, значить, просто витісняючи перевізників.
Сам голова Укртрансінспекції також висловив здивування позиції пана Пачасюка, який, будучи народним депутатом, не надто переймався врегулюванням законодавства, а нині робить гучні заяви про необхідність його вдосконалення.
Повинна бути конкретна позиція Інспекції і міністерства в тому числі. Тому що департамент наш – це законодавець. Він повинен виписати такі норми і правила гри, які сьогодні, перш за все, захищають інтереси пасажира, інтереси держави, інтереси перевізника. Якщо ці норми будуть виписані, тоді ми відійдемо від цього. Якщо ми будемо продовжувати товкти воду в ступі, значить, про те, що воду, знаєте, давайте будемо, мені те не можна, я того.
Зрозуміло, зрозуміло, Ніконович. У нас нема часу, воду в ступі товкти не будемо.
Тому в цьому напрямку я пропоную.
Дякую. Але чомусь так виходить, що як тільки перестаєш бути депутатом, треба міняти, виявляється, закон. От цікава ситуація.
Та й партнери-конкуренти Сергія Ніконовича по перевезеннях на Черкащині наголошували на очевидній корупційній та й іноді кримінальній складовій участі пана Пачасюка у розподілі ринку.
На конкурсі сидить Пачесюк, депутат Верховної Ради. Будучи депутатом Верховної Ради, він сидить на конкурсі, не в парламенті, де закони потрібно вирішувати. Він сидить на конкурсі, тому що вирішують його підприємство, його питання. Два учасника конкурсу, наше підприємство, де мій брат керує, і підприємство, де хазяїн зять Пачесюка, 26-го конкурс, 24-го нам підпалюють машини, нові, абсолютно нові, 5 еталонів взяли в лізинг, і інспекція Черкаська знає про цей випадок, вся Україна знає. А на конкурсі знімають, бо недостатня кількість транспортних засобів. Тому, що я хочу сказати, я не буду забирати довго часу, я підготував Валерію Михайловичу тут цілий пакет документів, і щоб не було сказано, що це просто там блеф. Ось подання прокуратури Черкаської області, де конкретно вказано, що Пачесюк незаконно член конкурсного комітету. Причому на всіх конкурсах, де є підприємство його сім'ї. І протести прокуратури.
Заявляли про свою надзвичайну важливість на ринку пасажирських перевезень й інші представники нелегалів. Приміром, Валентин Демчук з Рівненщини взявся порівнювати роботу українських підприємців на міжнародних рейсах та всередині країни. Щоправда, йому також дуже швидко дали відсіч самі вітчизняні легальні перевізники.
Скажу вам відверто, наші нелегали, як ви їх називають, їздять в Європу. І що, як не дивно, там вони абсолютно легальні перевізники. В них є тахографи. Більш нічого там не потрібно. Ліцензія, тахограф, цього достатньо. Це впливає на безпеку перевезень насамперед.
Есть пассажиропоток, его изучают, количество автобусов, вот маршрут. Вот на этот маршрут нужно 18 автобусов, но не 36, потому что если он нелегал, то он не платит налогов. А если я плачу, допустим, в своем предприятии 6 миллионов налогов, а у него столько же автобусов, он не платит, то, естественно, он выигрыш. А как же мне покупать новые автобусы тогда? Поэтому давайте четко определимся. Нелегал – это человек, работающий на маршруте, не имея на него дозвола. Он может ездить, как человек сказал, вот товарищ, коллега сказал, за рубеж. Вот у нас есть такие, бусик берет дозвол и съездил, повез на экскурсию в Италию там, или в Грецию куда-то, съездил, приехал, работы нет, он становится на маршрут и работает. Он тут нелегал, а там он легал. Вот он выиграет, когда маршрут, он пусть будет легалом тогда.
Вот когда взятку, пишите в прокуратуру, пусть занимаются взяткой. А так можно каждого очернить, но нельзя работать. Почему вы не идете печатать деньги, не имея на это ни лицензии, ни дозвола? Это совсем простой способ зарабатывания.
Вислухавши усіх подібних, так би мовити, представників громадськості, зі своєю пропозицією до керівництва Укртрансінспекції звернулась і найбільша автотранспортна організація держави – Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників.
Чтобы не было ненужных разговоров, чтобы не было перетягивания каната, надо, чтобы министерство, и мы официально обратились к министру и к вам, ко всем, что все громадские организации, которые работают, они должны пройти репрезентацию для того, чтобы понимать, кого они представляют. Потому что у нас есть много громадских организаций, которые представляют нелегалов, представляют какую-то там организацию, название хорошее, якобы украинская там ассоциация. А на самом деле эта ассоциация у 5 или в 10 раз меньше нашего областного отделения.
Безумовний позитив для галузі від співпраці із ВААП підкреслюють і у територіальних управліннях Укртрансінспекції. Саме Всеукраїнська асоціація автоперевізників налагоджує реальне спілкування між підприємцями та держорганами на місцях.
Хочу подякувати співпраці з громадськими організаціями за цей період, а саме ВГО ВААП, Гончарова і Комітет транспортної безпеки Папірова, які підтримали мене в цей нелегкий період. Ми за цей короткий період провели спільно дві наради, охопили більше 150 перевізників, іменно пасажирщиків, по проблемам безпеки перевезень.
Втім, працювати над ефективністю роботи інспекторів треба ще дуже багато. Дорікнув на недостатню активність працівників Укртрансінспекції за 2013 рік і заступник міністра інфраструктури Володимир Корнієнко. За його словами, наразі Мінінфраструктури вдалося відстояти право на існування Укртрансінспекції, але дуже гостро нині стоїть питання реорганізації структури. Крім того, необхідні зміни і в роботі самих перевізників.
Ми з вами точно знаємо, що 80%, ну тут <clears throat> всі ж професіонали сидять, рівня забезпечення безпеки руху залежить від тих людей, які сидять за кермом. Так от, міністерство розпочало серйозну роботу по просуванню проєкту, як ми казали з вами, допуску до професії, а точніше, Проведення спеціального навчання керівників спеціалістів, діяльність яких пов'язана з наданням послуг в автомобільному транспорті. Ми хочемо сказати, що той водій, який буде за кермом автобуса, він має довести, що він є водієм.
Особливі сподівання у нормалізації ринку голова Укртрансінспекції покладає на співпрацю саме із легальними перевізниками. Валерій Черненко наголосив, що підприємці, котрі працюють на загальній системі оподаткування, приносять найбільше користі державі та найадекватніше поводять себе на ринку. Але недосконалість нинішньої системи контролю та штрафів загнала їх у глухий кут. Втім, найближчим часом ситуація кардинально зміниться.
Ви бачите, що відбувається, що ми сьогодні загнали цими штрафами легальних перевізників в гірше, значно гірше положення, ніж працюють так називаємо нелегали. Тому в перший день я дав окреме доручення також заборонити перевірку легальних перевізників і проводити їх виключно за формальними підставами. Сьогодні бізнес не може витримати цього тиску. Ми повинні підтримувати тих, хто працює, платить податки і утримує легально працівників.
Під час колегії Укртрансінспекції було піднято ще чимало питань. З деякими з них ми ознайомимо глядачів Першого ділового вже наступної програми.